Доброго часу! Сьогодні ми з вами вивчаємо тему, які були особливості розвитку фінікійської цивілізації. Розглянь карту, які переваги, на твою думку, природних умов Фінікії в порівнянні з давнім Єгиптом і Дворіччям. Які ж були природні умови Фінікії та заняття її мешканців? Фінікія – це приморська країна. Вона розташовувалась на території сучасного Лівану. Зі сходу невисокий гірський хребет Ліван. Не було великих річок і долин з родючими ґрунтами, не вистачало місця для полів і пасовищ. Вологі морські вітри приносили стільки опадів, що в іригації не було потреби. Місцеві жителі, як ви бачите, вирощували виноград та олівки. З олівок виробляли олію чи обмінювали на ефірні масла. Основним сировинним багатством країни були кедрові ліси, які давали високоякісний будівельний матеріал, смолу, дерев'яний клей, ефірні олії. З кедра та дуба фінікійські майстри будували найкращі на той час швидкохідні кораблі. Ви бачите, бірема, військове судно, зовсім відрізнялось від торгівельного корабля фінікійців. Кедр може рости до тисячі років, його висота сягає п'ятдесят метрів. Деревина легка і міцна, з неї фінікійці робили кораблі. Склодувне мистецтво було винайдено у Фінікії. Зі скла виготовляли прикраси, флакончики для пахощів і люстерка. Найбільше цінували в країнах стародавнього світу пурпурну фарбу для тканин. Барвник добували з морських равликів. Цими барвниками фарбували полотна, а пізніше китайський шовк. Тканина, пофарбована фінікійським пурпуром, не вигорала на сонці і не линяла під час прання. Коштувала дуже дорого і йшла лише на пошиття царського вбрання та храмових завіс. Берегова лінія Фінікії була зручною для мореплавства. Мешканці були вправними суднобудівниками і мореплавцями. Фінікійці віддавали перевагу посередницькій торгівлі, тому що будували наймогутніший на ті часи торгово-військовий флот. За його допомогою вони взяли під контроль усю середземноморську торгівлю. Фінікійці торгували деревиною, льоном, барвниками та вином.
Світова торгівля, як ви бачите, основними країнами того часу були Фінікія, Єгипет і Дворіччя. І, звісно, з Фінікії торгували олівковим маслом, деревиною, вином, скляними виробами, пурпуровими тканинами. Дворіччя давало вовну, зерно та скот. З Єгипту торгували папірусом, предметами розкоші і лляним полотном. Отже, давайте розглянемо, як було влаштоване фінікійське суспільство. Розквіт фінікійської цивілізації припадає на перше тисячоліття до нашої ери, але єдина держава із центральною владою у фінікійців не сформувалася. Кожне місто – це незалежна держава. Кожне місто мало власний уряд і власний спосіб ведення справ. Торгівля процвітала, представники багатих торгових родин об'єднувалися в раду і управляли містом. Міста Фінікії багатолюдні. Мешканці різних міст держав розмовляли однією мовою, поклонялися одним богам. Між ними існували економічні, культурні, релігійні зв'язки. Мешканці різних міст держав могли воювати один проти одного. Мешканці різних міст держав вважали себе громадянами міста держави, у якому жили, і не називали себе фінікійцями. А тепер розглянемо, як виникли фінікійські колонії. По-перше, потрібно ознайомитись з терміном колонія. З латинської мови це поселення. В стародавньому світі поселення громадян якоїсь держави на території загарбаної країни. З терміном колонія пов'язаний термін метрополія, тому що колонія без метрополії не буває. Метрополія – це мати і місто, тобто держава, що володіє захопленими нею колоніями. Отже, колонізація – це заселення та господарське освоєння вільних земель у межах власної держави або ж поселення на неосвоєних територіях інших держав. Чому виникли фінікійські колонії? Через нестачу землі для землеробства і місцеве купецтво прагнуло закріпити за собою основні шляхи морської торгівлі. Фінікійські колонії виникли у дванадцятому столітті до нашої ери. І це в нас сучасні території Кіпру, Піренейського півострову, Англії і, звісно, Північної Африки, де знаходилась саме найбільша колонія фінікійців – Карфаген. Зупинено було фінікійську колонізацію всередині другого століття до нашої ери саме римлянами.
Карфаген або Картаген з фінікійської мови «нове місто». Воно було засновано наприкінці дев'ятого століття до нашої ери. Це була наймогутніша держава, торгівельний центр Середземномор'я. Населення в основному займалося торгівлею. Менше були розвинуті ремесло, землеробство. За триста років Карфаген перетворився на столицю держави, яка підкорила території, де нині знаходяться Туніс і Алжир, а також частину Іспанії та Сардинію. Хоча Карфаген був республікою, час від часу в ньому встановлювалася монархія. Влада в державі належала народним зборам формально, а державою керували найбагатші містяни. Розглянь малюнок, реконструкцію міста Карфагена, столиці держави. Які деталі вказують на його могутність? Із середини п'ятого століття до нашої ери і до середини другого століття до нашої ери Карфаген намагався відвоювати в греків Сицилію, а в шістдесяті роки третього століття до нашої ери вступив у двобій із Римом. Ви бачите карту. Саме нагадую, що у нас Фінікія, ось вона, дивіться, ось тут. За курсором ви побачили. Коротенько, будь ласка, запам'ятовуємо. Фінікія. Природно-географічні умови. Гірський хребет Ліван, Середземне море, річка Оронт, Саронська рівнина. Східне узбережжя Середземного моря. Заняття: мореплавство, ремесло, садівництво, винаходи: пурпур, скло, бронза, алфавіт. Міста держави: Карфаген, Тір, Сидон, Бібл.
Дякую всім за увагу!
Чекайте продовження та ставте вподобайки.